Вітаю, друзі! Продовжуємо наші з вами зустрічі. Хочу подякувати за вашу активність і за вашу громадянську позицію, тому що ми тут, на моєму каналі, обговорюємо важливі питання, які стосуються всієї України і кожного з нас. Сьогодні поговоримо про скандальний законопроект 9223. Всі, хто критикує владу, гарантовано отримують 5-7 років ув'язнення. Принаймні так пестрять заголовки в мережі інтернет. І зараз ми з вами почнемо розбиратися в цій історії для того, щоб зрозуміти, чого нам чекати. А поки що ті, хто не підписався, обов'язково це зробіть. Після перегляду цього відео поставте вподобаєчку і традиційно я чекаю на ваші коментарі. Починаємо. В своїх висновках я буду спиратися на пояснювальну записку Георгія Мазурашу. Одразу скажу, що мене насторожило. В першу чергу це те, що цей законопроект пройшов дистанцію від подання до Верховної Ради до розглядання за одну добу. В цьому відрізку часу були проведені всі погодження у відповідних комітетах Верховної Ради. Щоб ви розуміли, для таких погоджень деякі законопроекти чекають роками, а тут за одну добу. І коли такий марафон роблять слуги народу, я розумію, що там десь щось приховується і воно точно нам не сподобається. Преамбула, якою презентував Мазураша цей законопроект в своїй пояснювальній записці, я б сказав, має вигляд дуже пристойний, тому що йдеться про безпеку України, про інформаційно-психологічні операції з боку нашого ворога, про ботоферми, які фінансуються безпосередньо ФСБ, ну і, звісно ж, про зрадників, які ховаються під різними акаунтами в соцмережах. Начебто Facebook, Twitter, Telegram впроваджують відповідні дії для того, щоб протистояти незаконному використанню цих соцмереж проти інтересів нашої держави, але ж їх недостатньо. Тому втручаються слуги народу і пропонують цей законопроект. Отже, в перших строках цієї пояснювальної записки йдеться про необхідність організації на серйозному рівні, тобто на законодавчому рівні, боротьби з іноагентами, які ховаються за різноманітними ботами, тролями і фермами. Ну, начебто все нормально, а чому б ні?
Ну, чесно кажучи, прочитавши ці строки, я нічого не маю проти. Потрібно з ботофермами боротися не на життя, а на смерть, тому що йде війна. Але чим далі я читав, тим більш розумів, що нас всіх тут може очікувати пастка. Бо вже там на третьому чи четвертому абзаці взагалі не йдеться про ботоферми, а йдеться про осіб, які поширюють неправдиву інформацію. І тут пропоную зупинитися. У мене питання, а хто вирішує, що ця інформація неправдива? Про це в пояснювальній записці нічого не сказано. Тобто, сказав ти правду на своєму блозі чи збрехав, це буде вирішувати влада. Принаймні, я так це бачу. Другий момент. А чому ми говоримо тільки про ботоферми, які працюють на ФСБ? А чому ми не говоримо про ботоферми, які працюють на владу, ботоферми, які працюють на олігархів? Чому про ці ботоферми нічого не сказано? При таких умовах, коли законопроект ще на старті виявляється вже скандальним, потрібно звернутися до експертного середовища, до громадської думки, які вони зроблять висновки, почитавши, наприклад, пояснювальну записку Мазураша. До речі, це той народний депутат, який ініціював скасувати запрет використання неукраїнської мови в сфері обслуговування. Це свідчить про те, що цей народний депутат живе не Україною. Він живе Росією, тому що все українське для нього чуже. Бо навіть і я, людина, яка народилася в Донбасі і все життя проговорила російською мовою, розумію, що Україна повинна бути українською. Дійсно, це не означає, що з пінка потрібно змушувати людей говорити українською, але ж в державних інституціях, в школах, університетах і в сфері обслуговування необхідно використовувати тільки українську мову. Я з цим погоджуюсь, а Георгій Мазураша не погоджується. Так от, цей народний депутат дає відповідь на моє питання: а де ж експерти і громадськість? Виявляється, що для цього законопроекту не потрібні експертні висновки, тому що депутати Верховної Ради вважають, що це вже занадто спілкуватися з громадськістю, з експертами. Вони вже вирішили, що цього не потрібно робити. І саме це аргументують в своїй пояснювальній записці. Вони навіть не вважають, що цей законопроект потрібно направляти до НАЗК для того, щоб ця структура надала відповідь, чи потрібно проводити антикорупційну експертизу. З огляду на це я роблю висновок, що у нас в Верховній Раді сидять лише експерти зі всіх сфер діяльності нашої держави. Але ж і це не все. Слуги народу прийняли рішення, що й не потрібно звертатися і консультуватися з європейськими структурами правозахисту. Тому що вони вже вирішили, що цей законопроект не порушує наших прав і свобод, які прописані в Конвенції з прав людини. Ну а в кінці, там, де вже підводяться підсумки пояснювальної записки, взагалі вже не йдеться про національну безпеку, про війну, про ботоферми. Там чорним по білому написано, що цей законопроект потрібен для того, щоб в нашій країні не виникала соціальна напруга. Я підкреслюю останню фразу. Тобто депутатів від «Слуг народу» хвилює лише одне, щоб ми з вами не вийшли на вулицю, щоб ми з вами не критикували владу. Бо соціальна напруга означає одне – наше з вами незадоволення. Тому, почитавши цей опис депутата від «Слуг народу» Мазурашу, я роблю єдиний висновок. Цей законопроект в цілому несе небезпеку в першу чергу нам, як громадянському суспільству, тому що в ньому по факту йдеться про нас, громадян, а не про ботоферми, ботів, які представляють інтереси країни-агресора. А тепер давайте всі разом чесно відповімо на питання, а чому Верховна Рада, український парламент готовий приймати такі законопроекти? Взагалі, чому вони пишуть такі законопроекти? А я вам відповім, тому що ми з вами ковтаємо все, що виходить з цієї Верховної Ради. Вони підвищили покарання нашим бійцям, ми проковтнули, ми нічого не сказали. Вони зменшили зарплати нашим воїнам, які зараз б'ються за Україну. Ми знову проковтнули. Після цього вони нахабно підвищили собі заробітні плати, наділили себе преміями. І ми знову з вами ковтаємо. То чому ж їм зараз взагалі не надіти на наші голови пластикові пакети? Бо, скоріш за все, більшість з нас і це готово проковтнути.
Я не знаю, хто як із нас буде реагувати на цей законопроект, але ж якщо ми і тут будемо мовчати, то я впевнений, що, скоріш за все, у нас майбутнього не буде. Тому що Україна поступово перетворюється на Малоросію. Але ж сьогодні на фоні страждань, війни, смертей, які нам несуть росіяни, ставати Малоросією – це просто бути божевільними. Отже, давайте про це подумаємо, переспимо, і кожний зробить свій вибір. Оцей законопроект яскраво нам говорить про те, що таких політиків не повинно бути в парламенті, в місцевих радах. А для того, щоб на їх місці з'явилися моральні політики, нам з вами потрібно створити відповідні умови, щоб вони змогли туди потрапити. І в першу чергу це змусити президента Зеленського і цей ніякий парламент прийняти зміни до виборчого законодавства. І в наступних ефірах ми вже будемо конкретно обговорювати ці зміни, які пропонуються солдатськими комітетами і спілкою виборців. Тому приєднуйтесь до нас, не забувайте поширювати мої відео, підписуйтесь на канал, обов'язково ж коментуйте. На цьому у мене все. Будьте обережні, я вас всіх поважаю. До побачення.